Вітаю вас, дітки! Погляньте, малята, у нас сьогодні гість. Впізнали його? Так, це зайчик-вуханчик. Тільки якийсь він блідий, кволий, сумний. Що з тобою, зайчику-вуханчику? Ти не здужаєш?
Та ні, просто я стомився.
Стомився з самого ранку? А чому ти такий блідий?
Та просто я на вулиці довго не був.
Як же ти можеш стільки часу не дихати свіжим повітрям?
А що ним дихати? Від холодного повітря тільки хворіють.
Ну, а бігаєш, стрибаєш, ти де?
Та нема у мене сили ні бігати, ні стрибати.
Ну тоді тобі треба добре їсти, щоб сили набратися.
Не хочу я їсти.
Що, зовсім нічого?
Та ні, можу з'їсти цукерку або шоколадку з горішками, а так нічого вже й не хочеться.
А яблучка, моркву, капустку їси?
Не їм, вони дуже тверді.
А звідки ж ти сил, здоров'я наберешся?
Та оце посплю трішки, відпочину, то, може, й сили з'являться.
Ні, зайчику, так у тебе сили ніколи не з'являться. Дітки, а може ви щось порадите зайчику? Що треба робити, щоб бути здоровим? Правильно, малята, треба гуляти на свіжому повітрі, їсти овочі і фрукти, не їсти багато солодощів, робити зарядку, бігати, стрибати, загартовуватися. Хочу познайомити вас з одним хлопчиком, якого звати Здоров'ятко. Послухайте про нього віршик. Мов яблучко рум'яний, веселий, мов струмок. Ти перший рано вранці приходиш в дитсадок. Ти смачно з'їв оладки, добавки попросив. Хлоп'ятка-здоров'ятка сам кухар похвалив.
Ти сам собі без мами взуваєш чобітки. У тебе під ногами співають ковзани. Таке міцне хлоп'ятко недуги не беруть. Недаром здоров'ятком усі тебе зовуть. Ти з нами, здоров'ятко, дружи й рости. Ми будем, здоров'ятко, такі, як ти. Відчуваєте, дітки, який у цього вірша веселий, бадьорий настрій? Зайчику, дітки, ви хочете бути такими міцними, як здоров'ятко? А чому ж хлопчик такий міцний та здоровий? Так, він добре їсть, ще й добавки просить. А коли він приходить до дитсадка? Так, самий перший. Здоров'ятко довго не спить, сам одягається, на ковзанах катається. Про нього говорять, що він міцний. Значить, він займається фізкультурою. Зрозумів, зайчику, чому хлопчик-здоров'ятко такий здоровий? Ви пам'ятаєте, у вірші говориться, що здоров'ятко, мов яблучко рум'яний. Чому його порівнюють із яблучком? Так, у нього червоні рум'яні щічки, як у яблучка. А погляньте на хворого хлопчика. Скажіть, який він? Блідий, сумний, слабкий. Зайчику, ти на якого хлопчика хочеш бути схожим? А ви, дітки? Зайчику, ти добре запам'ятав, що робити, щоб бути схожим на здоров'ятка? А ви, дітки?
Дякую вам за науку. Побіжу, зроблю зарядку і схожу на вулицю погуляти, подихати свіжим повітрям. До побачення!
До побачення, зайчику! І ви, дітки, бувайте здорові! До нових зустрічей!